Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава двохсота. Прикордонне місто. Покинув Хуанчжоу, він рушив на північ? Після ранкового прийому Шенлан лишив при собі ключових міністрів, щоб обговорити справи, але саме в цю мить надійшло термінове донесення. Він уважно вислухав його, і без того похмуре обличчя стало ще темнішим. Імператор запитав, чи з'ясували ви, куди саме він прямує? Керівник церемонії, хранитель печатки Тайцзи Ван Сіньї, у якого на чолі вже виступив холодний піт, відповів тремтячим голосом. За словами людей, якщо судити з маршруту, схоже, він рухається в бік кордону. Кордон? Усі присутні в залі, високопосадовці і чиновники шести міністерств мимоволі втягнули повітря, перекидаючись поглядами. Джан Джей, який мав доповісти про рішення казенних справ осіннього суду цього року, почув це і здригнувся. На його зазвичай мовчазному, стриманому обличчі несподівано промайнуло здивування, та він одразу взяв себе в руки. На мить він навіть загубився в думках і, опустивши погляд, побачив на своїх службових шатах тонкий візерунок хмари блискавок. Це нагадало йому, що цей світ відрізняється від того, в якому він жив раніше. У минулому житті вона ворогувала з Шенджиї, принцесою Ліян, і не змогла врятувати маєток Юньї від руйнації, але в цьому житті принцеса добре ставилася до неї в палаці. Маєток Юньї, хоч і розграбували, зберіг більшість сил і лише опинився у вигнанні в Хуанчжоу. Вона навіть стала справжньою ученицею Сє Цзюаня, і під її опікою опинилася Юфанінь, багата як ціла держава у минулому житті. Якщо вона лишиться на півдні, напевно, зустріне Вейляна. Доля стількох людей змінилася через неї. Тож те, що сьогодні Ян Шидзи почав діяти раніше, ніж у минулому житті, не було дивиною. Але це страшенно вразило Шенлана. Сидячи високо на троні, він відчув, як у скронях пульсує кров, наче вона ринула до голови. Він поволі притис руку до чола і, стиснувши зуби, продовжив допитуватися. Лише він один покинув Хуанчжоу без дозволу. А що з рештою роду Янь? Ван Сіньї впав на коліна. Щойно стало відомо, що Янь Лінь покинув Хуанчжоу. Місцева влада негайно почала пошук, але... але... Шенлан різко вдарив по столу. «Говори!» Від гучного удару здригнулися всі речі на столі. Ван Сіньї негайно припав до підлоги, лоб торкнувся холодного гладкого каменю, а в голосі зазвучав жах. «Ваше величносте, вони зникли! Весь рід Янь зник, усі втекли!» «Абсурд!» Обличчя Шенлана майже перекосилося від люті. Він змахнув зі столу все, документи, чорнило, розкидав по підлозі. Навколо запанував безлад.
У роді Янь понад сотні людей, один Янь Лінь міг утекти, це не дивина. Але як увесь рід міг зникнути без сліду? Звідки в них спроможність вислизнути з-під мого нагляду, з-під нагляду чиновників? Звідки? Після цього всі міністри опустилися на коліна і одностайно благали: «Ваше величносте, заспокойтеся!» Адже останні два роки імператор дедалі більше ухилявся від державних справ. Він шукав довголіття і регулярно приймав вуші сан, через що ставав усе непередбачуванішим. І в гніві, і в радості випадки, коли чиновники потрапляли під його лють, уже не були рідкістю. Усі присутні, хай і неохоче розлучалися з парадними шатами та чорними шапками, мусили думати про те, як зберегти власні голови на плечах. Лише Джан Дже запізнився на півкроку. Вже літній міністр юстиції Го Чунфан зітхнув про себе і першим упав навколішки. Озирнувшись, він побачив, що його улюблений учень досі стоїть, тримаючи в руці доповідь про рішення осіннього суду, і потягнув його за руку. Пальці Джана Дже, що стискали доповідь, напружилися, його постать набула ще суворіших, холодніших рис. Зрештою, він не хотів розчаровувати Го Чунфана, та перед тим, як стати навколішки, він побачив, як із трону скотився просто до ніг чорний тушечний камінь і недбало відштовхнув його ногою, наче той заважав на підлозі. Го Чунфан це помітив і кинув на нього погляд. Усі придворні тремтіли від тривоги і страху, але один монах, що стояв збоку, різко вирізнявся на їхньому тлі. Квадратне обличчя, великі вуха. Він мав досить грізний вигляд. У яскраво-червоних монаших шатах він тримався, мов високопоставлений монах. Почувши новину про втечу роду Янь, він лише трохи насупив брови. Це був не хто інший, як національний учитель сучасності, монах Юаньцзи. Останнім часом у державі і при дворі не відбувалося нічого доброго. Усередині країни бунт школи небесних учень сіяв хаос і робив життя людей нестерпним, а зовні варвари чекали слушної миті. Звістка про те, що принцеса Ліян, сестра імператора, опинилася в полоні у татар і просить допомоги, якимось чином витекла і розлетілася по всьому місту. Люди обговорювали це без упину, гадаючи, чи пошле уряд війська, щоб врятувати її. Але хто в палаці цього не знав. Навіть якщо війна з татарами і почнеться, то точно не зараз. Принцеса, яку віддали заміж, була наче вода, що вже вилилася з глечика. Відтоді, як її відправили до татар, для двору вона була мертва. Навіщо імператорові ризикувати війною заради покійниці? Проблема в тому, що звістка витекла. Є речі, які можна робити, але про які не можна говорити. План Шенлана полягав у тому, щоб тримати все в таємниці, а коли стане відомо про загибель Шенджиї, розпочати війну під приводом помсти за принцесу. Та тепер, якщо двір знає про її лихо і не посилає війська, народ це зрозуміє і втратить довіру.
Школа небесних учень і так хотіла очорнити владу, а будь-який витік дасть їй можливість роздмухати це ще сильніше. І в таку мить увесь рід Янь зник. Шенлан не зміг стримати холодної усмішки. Добре, добре, я бачу, всі хочуть зробити так, щоб мені було не солодко. Усі присутні мовчали. Шенлан відчував крайній роздрат. Він підвівся і почав ходити туди-сюди, кинув погляд униз, але не побачив Сєдзюаня. Раптом запитав. Молодший наставник Сє вже повернувся з поїздки до родинних могил. Ван Сіньї почувався нещасним. Він не розумів, чому саме йому доводиться доповідати всі лихі новини. Він і далі лежав до лілиць і не наважувався підвести голову. Ваше величносте, ви забули. Із Шаньдуна надійшло термінове повідомлення. Молодшого наставника атакували дорогою до столиці. Але вчора прийшла звістка, що його вже врятували, і нині він у Дінані відновлюється. Гадаю, незабаром він рушить назад до столиці. Шенлан насупив брови. Хто на нього напав? Встигли з'ясувати? Голова управління Великого суду стояв навколішки нижче і не смів озватися. Го Чунфан кинув на нього погляд і відповів замість нього. Ваше величносте, все сталося раптово. Міністерство юстиції та управління Великого суду вже надіслали людей для розслідування. І, можливо, скоро будуть результати. На мій погляд, той, хто насмілився напасти на молодшого наставника в дорозі, або бунтує, або замишляє зраду. Боюся, це може бути пов'язано з бунтівниками Школи небесних учень. Так, хто, окрім Школи небесних учень, посмів би напасти на Сядзюаня? Слова Го Чунфана звучали розумно. Монах Юаньзі слегка усміхнувся, склав долоні в буддійському жесті і промовив благословення. Амітабха, молодший наставник Сє, людина щасливої долі під захистом небес. На щастя, він не постраждав. Бунтівники Школи небесних учень повстали і заслуговують на кару. Але є й привід привітати вашу величність. Імператор був у люті. Яка ще радість? Усі здивувалися. Шенлан теж подивився на нього. Довіри в ньому було чимало, і вираз його обличчя став спокійнішим. Національний учителю, дивно чути від вас такі слова. Звідки радість? Монах Юаньзі відповів. Перша радість у тому, що молодшому наставникові нічого не загрожувало. Бунтівники не досягли свого. Друга у тому, що рід Янь проявив активність і сам себе викрив. На кордоні з татарами насувається небезпека, а бунтівник Янь Лінь прямує туди. Можливо, щоб змовитися і зсередини, і ззовні. Тому ситуацію на кордоні слід опрацьовувати з особливою обережністю.
Молодший наставник – права рука вашої величності, проникливий і далекоглядний, має вашу довіру. У мене є план, який варто застосувати – відправити молодшого наставника на кордон. По-перше, так він уникне вбивств школи небесних учень. По-друге, він зможе спостерігати за військовим становищем і запобігти небажаним змінам. І по-третє, якщо рід Янь проявить зраду, його здібності неодмінно змусять їх пошкодувати про це. Усім було відомо, хоч Сє Цзюань і не носив титулу імператорського наставника, насправді він ним і був. Хоч останні два роки монах Юаньцзі, ставши національним учителем, підняв у народі вітер буддизму і протистояв школі небесних учень, здобувши певну славу серед віруючих, у цих стінах палацові міністри все одно надавали перевагу Сє Цзюаню. Зрештою, ті, хто служить при дворі, навіть якщо і не злі, то й рідко бувають добрими. Хто з них насправді вірить у буддизм? Це всього лише зовнішня ввічливість щодо нього. Бо і в палаці, і в уряді всі знають, коли виникає складне питання, відповідь завжди знаходять у раді з паном Сє. Почувши слова монаха Юаньцзі, ніхто не почав сумніватися. Шенлан теж замислився. Обстановка на кордоні була значно напруженішою, ніж у столиці. Сам він не міг особисто очолити військо, тож відправлення Сє Цзюаня було найкращим рішенням. Він негайно ухвалив постанову. Складіть указ. Нехай молодший учитель Сє не повертається до столиці. Нехай трохи відпочине в Цзінані, а тоді негайно вирушає на кордон, щоб суворо контролювати обстановку. Будь-які ознаки заколоту слід придушувати негайно, без пощади. «Ваше величносте, ви мудрі!» – вигукнули всі міністри, схиливши голови. Лише Джан-Дже підвів погляд і, дивлячись на кутик усміхнених вуст монаха Юаньцзі, подумав, що справа, ймовірно, не така проста. То хто ж намагався нас атакувати, з'ясували? – спитала Цзян Сюенін, спостерігаючи, як Сє Цзюань викладає нарізану рибу на гарну білу таріль і злегка посипає її імбиром, щоб прибрати запах, після чого ставить у пароварку. Вона вже уявила, якою смачною буде ця риба, і мимоволі ковтнула слину, перш ніж поставити запитання. Вона не наважувалася думати про це надто глибоко. Під час нападу Цзян Сюенін чітко почула, як Дао Цінь промовив слова «небесні учення», і це нагадало їй минуле життя Сє Цзюаня, той час, коли він знищив школу небесних учень, не залишивши й сліду. Цей спогад мимоволі холодом пройшовся всередині. Сє Цзюань накрив пароварку кришкою, взяв рушник і витер руки. В його очах майнуло щось незвичне, але він спокійно відповів.
Бунтівники з школи небесних учень зухвалі й безстрашні. Хто ще це міг бути? Цзян Сюенін розгубилася від такої прямої відповіді, та Сє Цзюань підвів на неї погляд і, помітивши, як тепле світло від печі освітлює її гарне обличчя, усміхнувся з прихованим сенсом. А як ти думаєш, хто це міг бути? Цзян Сюенін різко підкинула поліно до печі і відповіла. Звідки мені знати? Хіба я не маю права питати, боячись за власне життя? Сє Цзюань лише сказав: Не хвилюйся. Після того інциденту він також міркував. На нього напали дві групи. Ті, що пішли за Цзяньшу, були найкращими бійцями небесних учень. Можливо, Вань Сюйцзі готував заколот і боявся, що Сє Цзюань вийде з-під контролю, тож вирішив усунути його завчасно. Ті ж, хто переслідував його і Цзян Сюенін, походили зі столиці. Якби імператор почав його підозрювати, він не діяв би потай. Ті, хто діє таємно, бояться викриття. Озираючись на останні два роки, його єдиним супротивником чи ворогом залишався лише монах Юаньзі. Хоч той і був монахом, але займався глибокими інтригами і був далекий від чеснот. Шенлан став недбалим у державних справах, зате надзвичайно серйозно ставився до палацових інтриг. Упродовж цих років він використовував монаха Юаньзі, щоб урівноважувати Сє Цзюаня, і водночас Сє Цзюаня, щоб стримувати Юаньзі, ніколи не дозволяючи жодній стороні взяти гору. Так імператор зберігав владу, отримуючи користь з обох боків. А тепер Сє Цзюань опустив повіки, глянув на риб'ячу голову, що лишилася на обробній дошці, недбало кинув рушник на стільницю, взяв дві маленькі миски для приправи і запитав у Цзян Сюенін. «Ти любиш гостре?» Цзян Сюенін миттєво забула усі щойно обговорювані серйозні речі і закивала головою, мов товкла часник. «Люблю, люблю!» Сє Цзюань додав до миски з приправою ложку гострого соусу. Коли риба була готова, її подали на стіл шматочки білосніжні й ніжні, зі свіжим ароматом. Вони не стали переносити вечерю в інше місце, просто поставили невеличкий столик у кутку кухні, витерли його до блиску і сіли поруч їсти рибу з приправою та рисом. Тими днями ніхто не наважувався наближатися до кухні. Вони їли тихо і спокійно, Цзян Сюенін з'їла кілька шматочків і відразу втратила відчуття реальності, на мить подумавши, що Сє Цзюань справжній бодхісаттва, великий, милосердний святий, адже звичайні люди не здатні готувати так смачно. Після довгої дороги, де харчування було далеким від доброго, і після нападу, коли вони прибули до Цзиняня для відновлення, Цзян Сюенін виглядала виснаженою. Та після кількох трапез, приготованих Сє Цзюанем, колір її обличчя покращився, а щоки злегка округлилися. Вона навіть почала хвилюватися, що якщо так їстиме і далі, то набере вагу. Однак ці дні тривали недовго. За кілька днів зі столиці надійшов імператорський указ, що наказував Сє Цзюаню вирушити на кордон для інспекції військ.
Цзян Сюенін була приголомшена. У ту мить вона навіть здригнулася, згадавши його слова «не спішимо». Вона запідозрила, що це було частиною його розрахунку, інакше навіщо було затримуватися в Цзинані після нападу? Сє Цзюань виявився справжнім інтриганом. Тепер, коли імператор і справді ввели в оману, той видав указ, наказавши Сє Цзюаню їхати на кордон. Це виглядало так, ніби він сам квапився прискорити власну загибель, рив собі могилу. Після цього їхня подорож офіційними шляхами стала цілком законною. Їм більше не доводилося уникати чужих поглядів, імператорський указ відкривав перед ними дорогу. На всіх заставах їх зустрічали лише з пошаною. На шляху від Цзинаня до кордону ніхто не наважувався їх затримувати, і всього за десять днів вони дісталися кордону. Яньмэньгуань, розташований у горах Шеншаню Шансі, стоїть на західному боці гірського хребта Шеншань, охороняючи північний кордон і захищаючи центральні рівнини. Стратегічно надзвичайно важливе місце, легке для оборони і складне для атаки, здавна вважалося неперевершеним ключем до трьох кордонів, першим серед дев'яти рубежів. Усі воїни Дацяня були зосереджені всередині проходу, а війська розташувалися за межами міста Сіньчжоу. Коли Сє Цзюань, Цзян Сюенін і їхні супутники прибули до Сіньчжоу, вони побачили, як на покинутих полях височіє пункт збору, прапори тріпочуть на вітрі, а вояки в обладунках тримають у руках мечі і списи, виглядаючи зібрано і загрозливо. Дорогою вони вже отримали звістки з кордону і дізналися, що Янь Лінь, отримавши так званий імператорський указ, уже на законних підставах контролює сто тисяч прикордонних військ. Адже той, хто доставив указ Янь Ліню, був чинним імператорським учителем. Хто насмілився б засумніватися в справжності такого указу? А згодом палац видав справжній імператорський указ для Сє Цзюаня, призначивши його головнокомандувачем, що лише зміцнило план Сє Цзюаня і зробило його ще бездоганнішим. Ще до того, як їхній паланкін в'їхав у міські ворота, людей уже відправили сповістити про їхнє прибуття. Коли вони під'їхали до брами, Цзян Сюенін щойно вийшла з паланкіна і ще не встигла стійко стати на підніжку, як почула радісний сміх і відчула, як міцно її обійняли. Молодий воєначальник, який рідко дозволяв собі скинути накопичену за роки серйозність і стриманість, сяяв зоряними очима і гордовитими бровима. Він сильно притис її до себе і радісно вигукнув: «Нін-нін!» Це було зріле і упевнене дихання. Він підріс, риси його обличчя стали різкішими, та щира радість пом'якшила гостроту в кутиках очей і брів. Цзян Сюенін була так приголомшена, що не змогла вимовити ані слова. Вояки в місті здивовано спостерігали за цією сценою.
Адже цей молодий генерал останніми днями вміло командував військом, виявляючи рішучість і впевненість. Навіть ті командири, що спершу не сприймали його серйозно, підкорилися його суворому керівництву і, хоч і мали невдоволення, не сміли виявляти неповагу. А тепер на очах у всіх він так відкрито обіймав цю вродливу дівчину. Сє Цзюань вийшов із паланкіна слідом за ними, спокійно спостерігаючи за всім, не промовивши жодного слова. Отже, друзі, ми дісталися з вами нової ювілейної, скажімо так, глави. Це двохсота глава. І я хочу, скориставшись нагодою, подякувати вам, що ви зі мною, що ви активні, що ви коментуєте, ставите лайки, що вас стає більше. Мені це дуже приємно. Я розумію, що в мене не дуже великий канал і, в принципі, немає в мене такої наразі мети. Я просто читаю книжку, яка мені дуже цікава, я перекладаю її, роблю ілюстрації за допомогою чата джі пі ті, сперечаюся з ним, скандалю з ним, вимагаю від нього якості, потім все одно редагую все, що він мені зробив, і видаю вам те, що ви чуєте і бачите. Сподіваюсь, вам це подобається. Якщо так, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, будь ласка, пишіть свої коментарі. Я завжди рада з вами поспілкуватися. Це мені дуже-дуже цікаво і приємно. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.